Вітаю глядачів свого каналу. Зараз у нас і просипайся. 13:34. Що ж мені приходило, боже. Куча всього поприходило. І ми будемо, точніше, ви будете дивитися, я буду робити свій особистий розклад для міста Запоріжжя, мого рідного, де я народилася, живу. Будемо дивитися, що нас чекає. Що нас чекає на цю добу. Давайте подивимося, що нам карти покажуть. Вибачте. <clears throat> Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс 24 години по місту Запоріжжю, прильоти ракет і різного плану снарядів, дронів і таке інше. Покажіть нам цю ситуацію, нічого не приховуйте, щоб ми то знали. Покажіть нам, як будуть діяти росіяни на цю добу. І що будуть робити наші повітряні сили. Я практикувала ті розширені, але я прийшла к виводу, що вони не потрібні. Дуже багато енергії, часу. Все одно один і той же результат. Дивіться, це іде лінія росіян. Це їх состояння. Вони проходять кризис по землі. Тобто, що в них робиться? Вони стягують оце все матеріальне, то, що вони хочуть. Бо ця карта, вона не в перевернутому. Так би в них вже було горе-горе, біда-біда. А так вони ще проходять. Ця карта каже про те, що треба вкладатися. Вкладатися. Для того, щоб вилізти з цієї ситуації, треба вкладатися матеріально, фізично, фінансово. Вони це проходять.
По кульмінації карта негативна, карта швидка, карта це рицар мечовий, воно вітер вітру і ще негативно для них. Тобто, ну, як вам сказати, це навіть не дії, це, як знаєте, побалакали, посварилися, конфліктна ситуація. Просто конфліктна ситуація, але вона негативна для них. Я зараз на неї кину, але мені кажеться, що тут більше емоцій йдуть, бо от оця тріада, вона це вказує. Двійка перевернута мечова теж у них негативна. Тобто, по-перше, в них є зрадники, по-друге, вони не вирішили, не знають, чи будуть вони то робити, чи потрібно їм то робити. Давайте ми покладемо доповнені карти, доповнимо це все. Доповніть мені, будь ласка, карти картину для росіян. Відкрите ширше. Ну, дивіться, кризис. Такі вони будуть проходити. Це пошук кращого. Вони підуть шукати по світу зброю, допомогу, підуть шукати. А ця карта стабільності по землі каже про те, що оця їхня швидкість, оцей конфлікт, він буде на постійній основі. Це їх стан на зараз. Стабільно, стабільно отака буде в них ситуація. Вони постійно будуть знаходитися в цій негативній ситуації. Вони будуть соперничати, як це сказати на українській мові, не знаю, з нашими повітряними силами. Це тут хамство, злість, ну таке воно, знаєте. І це на постійній основі в них. Це стабільна карта. От стабільність показує, вони стабільно це будуть робити. Ну і тут королева все ж таки падає жезлів. Про що вона нам каже? Тобто, що по цій, ця двійка, все ж таки вони будуть щось робити, бо посохи – це вогонь, і королева – це менеджер, це людина, яка вона має виконувати ті накази. Тобто, якщо король він тим всім командує, королева має ті ж повноваження, але вона може пользуватися цим. Тобто ці війська вони будуть пользуватися і робити свою справу, і кидати, і дуже дисципліновано. Тобто будуть вони вести удари по нам.
Наші, як спрацюють наші. Ну що, ми свободні, відкриті в своїх діях. У нас іде тут затримка. Це карта відпочинку, застою, аналізу, такого, знаєте. Але, звісно, це нам не на користь. Тому нам випадає на ітог така двійка невпевненості. Невпевненості. Тобто не все, по-перше, зіб'ють. Не завжди спрацює ця історія. В принципі, у нас оці карти дві, вони непогані. Але для цієї ситуації вони все ж таки, ну, замало. Замало думати і віддихати. Надо діяти. Давайте ми відкриємо вже і наші карти. Будь ласка, карти, покажіть, відкрити нашу лінійку, наших. Ну, бачите, тут іде нехватка, нехватка, ідуть острахи того, що ми пропускаємо, що ми не справляємось. Маніпуляції, естественно, це дія на мозги людей. І тут буде якась військова хитрість. Наша якась військова хитрість, щось якось ми. І завдяки цій хитрощі ми якось з цим справимось, але все ж таки не впевнено. На жаль, на жаль. Тобто буде ще якась тут історія подвійки у нас. Так, буде, буде, буде. Десятка перевернута. Це карта, вона, звісно, ну, добре, що вона в такому стані перевернутому. Добре, що вона в такому. Це, ну, як таке, знаєте, часткове, я не скажу, що временне, як воно временне на українській мові? Тимчасове полегшення. Ну, знаєте, дивлячись на оці карти, так, воно буде як не то, що тимчасово, а як частково, знаєте, от, десь пройде, десь не пройде. От дивіться, тут хитрість, тут воєнний обман. Тобто щось ми якось схитримо, щось ми якось тут зробимо, вона в позитивному плані для нас. По двійки не впевнена ситуація, але ж ми якось діємо, да? Ну і тут іде часткова отака, як вроді все добре, але на якийсь час. Розумієте, стриманість на якийсь час. Ось воно все докупи, оця, ну, Щось ми зловимо, а щось пропустимо. Всі три карти, вони це підтверджують, бо немає інакшого, поки нам не прикриють небо. Але ж, розумієте, С-300 вони летять, я не знаю, чи допоможе нам та система, не знаю, ця, що німці надають, там і американці щось надають, я не знаю, чи допоможуть. Їх просто треба відганяти з нашої Запорізької області, бо вони швиряють по нас іменно цими снарядами, а ми їх... Ну, і ще момент, ми не вспіваємо просто їх ловити. Ось в чому річ. Ну, ось така історія. Бачите, оце головні карти наші. Це головні. Так, будуть страхи, будуть маніпуляції, ми будемо це утримувати з вами. На жаль, на цю добу. Це буде. Страшних дуже тут немає карт, немає. Тобто, от буде десь така ситуація, ну, от як вона була, може, на цю добу. Вони, виходить, по предмістю більш стріляли, ніж по місту Запоріжжя. Щось там десь прилетіло, але нічого не кажуть. Ось, десь щось затронуло все ж таки місто. Але, ну, не в великій кількості ті вибухи були. Я чула, я скажу чесно, я чула тільки один вибух. Один. І то він був для мене, я на лівому березі в центрі, він був для мене десь далеко, але я його почула, пішла у коридор, сиділа, бо думала, зараз почнеться оце. Розумієте, посиділа, посиділа, вроді як немає, пішла, лягла, звісно, спала погано. Звісно, не могла заснути. Ну, коротше, що таке. Що жалкуватися, у всіх така історія. Так що, живемо далі. Як каже Алла Пугачова, живемо далі. Ось така історія по місту Запоріжжю. Ви бачите ці три карти, вони основні, вони не жахливі, але все ж таки ця історія у нас буде. І по оцим картам все ж таки ця двійка не впевнена і здадуть якісь позиції. Ми, мабуть, все ж таки ще унічтожимо якісь установки С-300, мабуть. І вони все ж таки хочуть працювати по нас. Тобто щось буде, королева жезлів, це буде робота ця діяти. В якій кількості, великій, в малій, ну, це вже таке діло. Треба віддільно класти. Можна, звісно, спитати карти. Будь ласка, покажіть мені карти. Вкажіть мені, перша карта — це будуть невелика кількість вибухів. Друга карта десь біля 10 і більше вибухів на добу. Негативна і тут затримка.
А ця карта показує негативну. То я вам так скажу, ну, вона ще показує і втрати. Вона ще показує і втрати. Але я ж питала, чи будуть вони. Більше ця затримка, вона показує, що так, будуть невелика кількість, а може і взагалі не буде. Ну і тут ця карта, яка впала на велику кількість, ні, не буде великої кількості, бо ця дев'ятка, це серйозна карта для монет, але вона в перевернутому плані. Ні, от якщо отак от дивитися, не буде велика кількість. Я маю на увазі іменно Запоріжжя, не передмістя. Люди, я передмістя не дивлюся, бо в мене просто не хватить на то сил. Чесно, я кажу, як є. Я не можу того охопити. Я, до речі, можу вам сказати, що ці розклади, вони мені даються тяжче, ніж індивідуальні розклади для людей. От оці більш виснажують, бо вони непривичні для моєї, для енергетики. Ну, багато треба, виснажується енергія, коротше кажучи, на ці розклади. Треба фокусуватися на це все. Так, дивимося тепер теракти. Будь ласка, карти, покажіть мені терористичні акти, якісь диверсії, якісь підклади, якісь такі речі, які повредять життю людей та нашим будівлям, промисловості, інфраструктурі в місті Запоріжжя на цю добу. Чи буде у нас така історія? Покажіть мені то. Це дії диверсантів, зрадників та іншої гидоти. І це так, як працюють наші спецслужби, які займаються ліквідацією цих речей. Ну, ось дивіться. Немає захисту, злоба, дуже повторюється часто зараз ця карта, і оця, і оця. Воно повторюється зараз, просто повально повторюються одні і ті ж карти. І болтовня. Тобто будуть здавати ту історію. Здавати будуть цю історію нашим спецслужбам. Будуть перехватувати, може, їх. Наші дії. Ну, тобто, по цим діям ми бачимо, що вони беззахисні, злі і болтають. Тобто тут не буде ніяких справ. Соответственно, наші особисто не будуть діяти, але ми бачимо по цим картам, вони, по-перше, негативні, буде якась несправедливість, несправедливі речі будуть робитися якісь. Іменно по відношенню до тих людей, які будуть тим займатися.
І по почуттям, звісно, там буде все погано. А що таке? Покажіть нам карти, яка проблема. Зараз я накидаю. Проблема – інформація. Так, поразка йде. Руководство. Матеріальне забезпечення. Матеріальне так сяк, руководство так, не дуже. І в інформації йде поразка. Ось тому буде така історія. Тому буде така історія. Але все ж таки на виході фортуна падає. Так, вони будуть розстроєні в чомусь якось. Але тут не буде ніяких дій, там перехватять розговори. Поразка буде іменно в плані справедливості, іменно тих людей, які там працюють. Да, там погана атмосфера. Нервова, дуже нервова атмосфера. Є якісь там люди, робітники, які самі не працюють і іншим не дають. Не буде ніякої проблеми по терактам на цю добу. Давайте подивимося з вами зразу мости. Я мостами, в принципі, завершу це відео. Так, будь ласка, карти, покажіть мені на цю добу ситуацію з нашими мостами в місті Запоріжжі відносно ракетних ударів і різного плану диверсії. Покажіть нам, якщо там щось буде, то покажіть нам то. Це новий мост. Безпека, охорона, технічний стан. І старий мост. Безпека, охорона і технічний стан. <clears throat> Ну, якось воно не дуже тут. По землі в негативному стані, потенціальчик тут не дуже. Щось там якось по матерії, по матеріальній частині не дуже. Треба його дивитися, там перевіряти. Безпека також не вистачає матеріальної частини, фізичної, матеріальної, тобто і людей, і грошей, і всього. Нема порядку там. Там нема порядку, там людина, яка тим займається, вона для того не годиться. Ось вона перевернута, цей король.
Це безпека. Охорона. Несправедлива охорона. Технічний стан, отшельник. Отшельник – це мудра людина, але вона як уходить в сторону туди. То непонятно. Дайте розкрити мені, будь ласка, ці карти, бо тут щось дуже закамуфльовано. Оця справедливість, несправедливість і оцей отшельник. По технічному плану якось шанси падають цього мосту, але в принципі, хочу сказати, що ну, тут по іменно охороні молоді люди. Молоді люди займаються, дуже незрілі. Але вони такі живі живчики, хлопці молоді. От. Тому така тут історія. По старому мосту теж не впевнена ситуація на одній ножці. Кожен день різна ситуація. Бачите, охорона. Безпека стабільна, охорона болтлива, болтають язиками. Найдіть там і закрийте їм рота. Технічний стан більш-менш нормальний по двійки, але треба щось там робити, бо це половина оцей стоїть вбитий чітко, а тут ідуть, ще треба робити. Там є неполадки, там треба їми займатися. Там їми треба займатися, звісно. Не чекати нічого. Їми треба займатися. Але немає. Ситуація по... Я не бачу, щоб там були якісь проблеми іменно такі. Якогось такого остраху. Будь ласка, покажіть мені, будь ласка, покажіть мені по старому мосту позитивну ситуацію, негативну ситуацію, ітог. Позитивна – це те, що робиться все швидко, там молоді, там дуже все горить, як кажуть, летить. По негативу оця двійка, тобто треба ремонтувати, щось робити, шукати, подвійна ситуація. Але вона в позитивному плані, це непогано. Треба займатися. Це непогана карта, але треба займатися. Ось. І тут, знаєте, як, не то, що не впевнена, а шукає. Людина шукає ще, їй треба друга подпорка, вона не стабільна. Але ітог нервова обстановка. Нервова, нервова, люди нервуються. Люди нервуються. Ось і все, бачите?
Так. Добре, все. Я закінчую по місту Запоріжжю. Бажаю вам бути щасливими та здоровими. Не зважаючи на всі оці росіянські рулетки, живими, бо ви мені потрібні живими. Все, почуємось, па-па. Я анонсую, що буду робити. Правий лівий берег, як завжди, щоб ви бачили ту ситуацію. Все, почуємось.